Привіт усім! Сьогодні ми будемо розпаковувати мою улюблену, улюблену іграшку, і яку я мріяла отримати сорок шість років. Мені дуже хотілося таку ляльку, але не було можливості. То сьогодні будемо дивитися, що це за краса. Поїхали! Я дуже хвилююсь, але треба це відкрити поскоріше та побачити мою красуню. До речі, цей подарунок мені зробив мій син на день народження. Воно пройшло вже, ну, лучше пізно, чим ніколи. Тому, о, упакували на совість. Інтрига, інтрига. Даже у пакетик положили, щоб моя дівчинка не зруйнувалася. Так, беремо наш ящичок. М, така красуня. Так. Тримаємо інтригу. Як ви догадалися, це в нас лялька Реборн. І так, настав момент. Тут у нас памперс на голові. Ну, це щоб вона не повредилась. Дякую за таке пакування. І раз, два, три. Ура! Яка дівчинка, гляньте на неї. Яка вона красунечка. Які у неї щічки. Реснички, ой, яка вона класна. Голова м'якенька. Глазки голубенькі, вушка. Гляньте, прорисована яка голівонька, волосики. Ну, тепер давайте дивитися, яка вона, яке воно тільце, ножки, ручки. Ой, вона така м'якенька на дотик. Клас!
Матеріал це, мабуть, вініл такий. Ой, які ножички, ви подивіться на цю прелість. Яка красунька. От вони отак от у нас рухаються. Яка у нас когтинка класна. От, рученята. От у нас тут ногтики. А ця ручка у нас відкрита. Ну, гляньте, яка краса. Гляньте, які нігтики, які пальчики м'якенькі. Ой, яка краса. Яка дівчинка гарна. У нас є даже Сося. Гляньте на її лічко. Губку подкусила така. Така красунечка. От у нас даже зроблена попка, щоб у нас була така сіднички такі гарні. Ой, яка красуня. У нас є тавро ззаді на шийці. Ось. Ось така красуня. Ну, що скажете? Пишіть свої коментарі. Подобається вам моя красуня. І хотіла спитати, яке б ім'я ви їй дали. Я навіть не розумію, як її назвати. Вона така миленька. Дивіться, як дивиться на вас. <laughs> Я планую ще зробити їй волосечко, прошити. Вона буде у мене кудрявенька. Хочу зробити їй кучеряшки зробити. Вона буде, мені кажеться, ще, ще миліше. Такий м'якенький вініл, насправді, як кожа. До речі, в неї прорисовані і венки. У неї, бачите, яка гарна прорисовка. Глянь, гляньте, ось. Як у, у, у малюка. Детальна така прорисовочка. Мені дуже подобається. У нас є пустушка на магниті. Зараз ми її спробуємо. Ось у нас пустушечка яка. О, бачите? Раз і на магниті. Ой, з пустушкою вона ще краще. <laughs> Всім дякую за просмотр. Чекаю ваші коментарі. Чекаю ваші варіанти ім'я. Та друга розпаковочка у нас буде одягу, який е, прислала мені моя подруга, коли взнала, що у мене буде така е, лялька. Тому всім пока. Дякую за просмотр. Па-па!